Привіт усім, хто дивиться мій канал Сад, город, тварини і я. Зараз ми на городі і будемо зриваємо ожину. Ось таку. Ось така у мене ожина, вона росте кущем великим. Плоди у неї досить, ось бачите, такі великі, майже такого чорного кольору. Тут ще є недостиглі, смак чуть у них кислий. Тут ще є багато таких недостиглих. І ми, <clears throat> вибачте, і ми будемо, ми зараз їх зриваємо. Ось такі така ожина. Кущ цієї ожини дуже розлогий і величезний. Ось ось такі гіляки, така величезна гіляка. Тут ще є багато недостиглих плодів, але є і достиглі ось такі, вони майже чорні такі плоди. Ось тут є багато, і ми їх будемо зривати. Ось така ожина. У нас ожина практично родить щороку. Завжди в неї є ось такі плоди. Я завжди зриваю. А кущ в неї дуже величезний. Зараз я вам спробую показати. Ось такий розлогий кущ. Такі то у нас справи. На городі рвемо ожину. Ось. Ставлю морозилку і взимку будуть смачні вітаміни. Ось.
Ось тут є дуже багато. Плоди є неї досить такі великі. Дуже смачні. Така в нас ожина. Вона достигає так періодично. Ще є, бачите, такі ось червоні, ще не достиглі. А ті, які достиглі, вже потрібно їх зривати. Такі в нас справи з ожиною. Ми вже трохи зірвали, тому дякую, що дивилися моє відео. До наступних відео. Всього хорошого. До наступних зустрічей. Па-па!